Так. Рівняння розв'язується заміною змінних, але заміна змінних вже буде не зовсім очевидна на цьому занятті, да? Тобто не завжди все буде дуже просто. Ну, давайте подивимося одне, ну, перше рівняння. Х, так що не пише. Х плюс три на х мінус один на х плюс два і на х плюс шість дорівнює мінус два. Почнемо з такого от рівняння. Давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Воно, в принципі, ми такі рівняння розв'язали з вами, да?
Дужки треба якось, щоб вийшло.
Треба помножити дужки, але грамотно, да? Не всі підряд і не як під, як-небудь. А що треба зробити?
Перше, третє, друге, четверте.
Перше, третє, друге.
Перше з третім, друге з четвертим. Перше з третім чому? Тому що у нас буде х квадрат плюс п'ять ікс, а друге з четвертим теж буде х квадрат плюс п'ять ікс, да? Давайте перемножимо першу дужку і третю. Будемо мати х квадрат додати п'ять ікс,
Додати шість.
додати п'ять ікс, х, додати шість, так?
Угу.
І друга, друга і четверта.
Х квадрат додати п'ять ікс додати дванадцять.
А що?
Чого мінус шість?
Мінус шість.
Відняти шість, так? Це дорівнює мінус двадцять. Ну, бачите, як гарно виходить, у нас навіть симетрія виходить, да? Тобто ми х квадрат плюс п'ять ікс тепер видно заміна, да? Х квадрат плюс п'ять ікс замінимо.
Х квадрат.
А я а п'ятий написав, да? Х квадрат плюс п'ять ікс замінимо на t. І ми матимемо рівняння тоді t додати шість,
Т, Т квадрат мінус тридцять шість
t відняти шість. Да. Якщо ви хочете зразу, t квадрат дорівнює
плюс двадцять. шістнадцять. тридцять шість.
шістнадцять, так? Посчитали. Звідки t дорівнює чотири або t дорівнює мінус чотири.
чотири.
Повертаємось до заміни, маємо х квадрат додати п'ять ікс. Я зразу перенесу чотири, добре? Мінус чотири дорівнює нулю, або х квадрат плюс п'ять ікс плюс чотири дорівнює нулю. Так, ну, скоріше всього, що друге рівняння гарно у нас розв'яжеться, да? В добутку чотири в сумі мінус п'ять, це мінус чотири і мінус один, так? А от вперше треба буде розв'язати дискримінантом, тобто ми розв'яжемо рівняння х квадрат плюс п'ять ікс відняти чотири.
Дискримінант у нас дорівнює двадцять п'ять плюс шістнадцять, так? сорок один. Тоді х виходить у нас мінус п'ять плюс корінь сорока одного поділити на два. Так? Або х виходить мінус п'ять мінус корінь сорока одного поділити на два. Якщо ми будемо розв'язувати рівняння х квадрат плюс п'ять ікс плюс чотири, то ми вже розібралися, що за теоремою оберненої до теореми Вієта ми корені можемо вгадати. Це буде мінус одиниця і мінус четвірка. Тобто, коли ми записуємо відповідь, ми пишемо всі ці чотири корені, тобто мінус один, мінус чотири і мінус п'ять, плюс-мінус корінь сорока одного поділити на два. Є запитання? Немає. Тому забираємо це все. І друге рівняння. Друге рівняння, яке я вам запропоную, матиме такий вигляд, тобто воно буде розв'язуватись схожим способом, але е, він трошки відрізняється. дванадцять ікс мінус один, шість ікс, теж буде чотири дужки, і треба правильно перемножити. шість ікс мінус один, чотири ікс мінус один і три ікс мінус один, і це все дорівнює п'ять. Давайте подумаємо, що ми тут можемо зробити. Тут заміна змінних вже не така очевидна, як в попередньому, да? І однакові числа не получаються, да? дванадцять на чотири, сорок вісім, шість на три, вісімнадцять, там дванадцять на шість теж тим більше не вийде. Просто, коли розв'язуємо таке рівняння і хочеться зробити от так, як ми робили в попередньому, треба пробувати. Не завжди це очевидно. Чому я хотів показати цей приклад? Не завжди очевидно, тому, тому що дивіться, якщо ми візьмемо, помножимо, наприклад, перший на останній, то що в нас буде? тридцять шість буде х квадрат. Так, з іксами що в нас буде? Мінус дванадцять і мінус три, да? Мінус п'ятнадцять ікс, ну і плюс один, там кругом буде плюс один. Зрозуміло, да? Якщо ми перемножимо середні дві дужки, да, то ми получимо двадцять чотири ікс квадрат, мінус шість, мінус чотири, мінус десять ікс і теж плюс один дорівнює нулю. Знову ж таки не видно, що робити. Бачите, тут заміна хорошо захована. Но, що що?
Дорівнює п'ять.
А, дорівнює п'ять, вибачте. Заміна хорошо тут захована.
Треба на щось поділити.
Треба то поділити на три, а то поділити на два.
Да, тобто Максим побачив, що це в три рази, да? А тут тільки ділити ми не маємо права в рівнянні. А що ми маємо право в рівнянні зробити? Що, що? То що, обидві частини?
Ну, домножити на одну третю і домножити.
Як це домножити на одну третю? Обидві частини? Що, що? Ну, за дужки винести, правильно. За дужки винесемо, звідси винесемо три за дужки. Правильно? Три винести за дужки, що в дужках вийшло? дванадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс, а цю плюс один не будемо зачіпати, да? А тут винесемо так само два за дужки і теж получимо що? дванадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс. Бачите, як вона хорошо заховалася, заміна? Навіть зразу і не, не побачимо, що робити. Якщо в першому завданні там було нормально, більш-менш зрозуміло, що робити, да? То тут вже не, не зовсім все легко і просто. Ну, далі понятно. Нехай дванадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс замінимо на t. Тоді будемо мати три те плюс один помножити на два те плюс один дорівнює п'ять. Розкриємо дужки. шість те квадрат, так? три те два те плюс п'ять те плюс один і перенесемо п'ятірку мінус чотири, так? Дорівнює нулю. Ну, попробуємо. Як правило, коли ми розв'язуємо рівняння заміною змінних, то такі рівняння мають хороші корені, да? Давайте попробуємо перенесенням коефіцієнта. Тобто перенесемо шість сюди, будемо мати мінус двадцять чотири, в добутку мінус двадцять чотири, в сумі мінус п'ять.
вісім три.
Це мінус вісім і три. Мінус вісім і три. Потім ми мінус вісім ділимо на шість. Получаємо мінус чотири третіх, понятно, да? Мінус вісім шостих. І три ділимо на шість, получаємо одну другу. Зрозуміли? Повертаємося до заміни. Маємо дванадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс. Давайте зразу плюс чотири третіх, да, зробимо? Плюс чотири третіх дорівнює нулю. Зрозуміло, я чотири третіх переніс сюди. Так. Що ми тут можемо зробити? Давайте розв'яжемо зразу його, да? На три домножимо. тридцять шість ікс квадрат відняти п'ятнадцять ікс, додати чотири дорівнює нулю.
Ну, я думаю, тут важко буде. Ну, давайте попробуємо перенесення. Що тут виходить? сто двадцять.
сто сорок чотири.
А, сто сорок чотири. сто сорок чотири. сто сорок чотири. Це дванадцять в квадраті, да? Ну, це дванадцять на дванадцять нам мало, нас мало влаштує. шістнадцять дев'ять, це теж сто сорок чотири. Так, шістнадцять на дев'ять.
Та диск...
шістнадцять дев'ять нам підійде. Ні, не підійде.
Плюс четверка, мені кажется, не буде.
Тут дискримінант хороший, вісімдесят один.
Да? Це
чотири один. На цей. Ні, не то. Да, ні, ні.
сто сорок чотири це в нас що може бути? Ну, важко, давайте дискримінантом. Максим сказав, що хорошо получается. двісті двадцять п'ять мінус шістнадцять на тридцять шість, да? шістнадцять на тридцять шість, давайте порахуємо. чотири на шість, двадцять чотири в квадраті, ми знаємо, що це п'ятсот.
сімдесят шість.
А що, дискримінант від'ємний виходить, да? Менше за нуль. Бачите, я казав, хороший дискримінант. Обманув нас?
Ні, то він сказав, видно, хороше через те, що менше за
Ні, він сказав, що вісімдесят один. Як це считав?
А, ну. А, я забувся множити на чотири.
шістнадцять на тридцять шість це двадцять чотири в квадраті. Так чи ні? Це чотири, а це шість. двадцять чотири в квадраті це п'ятсот сімдесят шість, наскільки я пам'ятаю. Так? То від'ємний дискримінант. Коренів немає. Так же ж? І друге рівняння паралельно, дванадцять ікс квадрат. Це буде мати коріння. Мінус п'ять ікс мінус одна друга дорівнює нулю. Домножимо на два. двадцять чотири ікс квадрат мінус десять ікс мінус один. Ну, давайте в добутку мінус двадцять чотири в сумі десять. В добутку мінус двадцять чотири.
шість і чотири.
Ні, шість чотири це коли в тебе додатнє, в тебе сума, добуток має бути від'ємний.
Та ні, про те, що
Ні, шість чотири не вийде, ти розумієш, в добутку мінус двадцять чотири виходить, а в сумі десять має бути. Тобто добуток, обидва вони, одне від'ємне має бути. Це може бути мінус дванадцять і два. Розумієте чи ні? Мінус дванадцять і два в сумі дасть десять. І в добутку мінус двадцять чотири. А шість і чотири ніяк. Зрозуміли чи ні? Тобто х дорівнює мінус дванадцять ділимо на двадцять чотири, це мінус одна друга. Або два ділимо на двадцять чотири, це одна дванадцята. Є запитання? Відповідь? Мінус одна друга і одна дванадцята. Крапка. Стоп, ще навпаки. Які корені у нас були?
А має бути мінус два і дванадцять.
Мінус дванадцять і два.
А, мінус два і дванадцять, правильно, значить наоборот. Тут плюс, тут мінус, да. Це вірно. Помилився в теоремі Вієта.
дванадцять і мінус два були корені, да? дванадцять ділимо на двадцять чотири, отримаємо одну другу. І мінус два ділимо на двадцять чотири, получаємо мінус одну, два, сім. Х плюс одиниця на х. Тобто така заміна теж нас, нам зустрічалася. Відняти два на х квадрат плюс одиниця на х квадрат. І це все дорівнює дев'ять. Пам'ятаєте, да? Таке ми з вами робили. Заміна була яка? Ми заміняли х плюс одиниця на х. Да? Якщо ми замінимо х плюс одиниця на х дорівнює, да, дорівнює t, то тоді, звичайно, це не t квадрат.
Там буде мінус два.
Зрозуміло, да? Тому що якщо, щоб нам треба, щоб знайти х квадрат плюс одиниця на х квадрат, нам треба піднести то, що ми вже знаємо, до квадрату. Це, ну, це класичні такі вирази. Ми два рівняння таких розв'яжемо зараз, е, схожих, да, між собою. Тобто, виходить, що х квадрат плюс е, подвойний добуток х на одиницю на х, так? Тобто це два виходить, і плюс одиниця на х квадрат, це буде t квадрат. Тобто, коли ми підносимо до квадрату цей вираз, то це квадрат суми з подвойним добутком. Да? Х ми тут скоротимо. Зрозуміло, да? Тобто х квадрат плюс одиниця на х квадрат,
Це квадрат мінус.
х квадрат плюс одиниця на х квадрат, це буде t квадрат відняти два. Це зрозуміло? Тобто наше рівняння перепишеться в такому вигляді тепер сім t відняти два, t квадрат відняти два, і дорівнює це все дев'ять. Все зрозуміло? Тобто цей вираз це не t квадрат просто, а t квадрат відняти два. Розкриваємо дужки. Давайте зразу будемо його оформляти, так як положено. Мінус два t квадрат плюс сім t. Тут було би плюс чотири, да, мінус п'ять. Дорівнює нулю. Маємо два t квадрат, помножимо на мінус одиницю. Мінус сім t плюс п'ять дорівнює нулю. Ну, звичайно, можна дискримінантом, можна перенесенням коефіцієнта, але це рівняння чим хороше, дивіться. Тим, що тут зразу вгадується який корінь.
Один.
Один зразу вгадується, правда? Одиницю вгадали, а добуток чому дорівнює? Добуток. п'ять других. Яких п'ять, Максим? Рівняння зведене? Не зведене. п'ять других добуток. То якщо ми один корінь знаємо і добуток знаємо, то другий корінь теж знаємо.
Тоже знаю.
Скільки він? п'ять других. Зрозуміли? Так само можна, коли мінус одиницю вгадали, так само можна робити. Тільки з протилежним знаком не забути взяти і все. Є запитання до цього?
Повертаємося до заміни. Маємо х квадрат плюс одиниця на х квадрат дорівнює один.
Зразу.
Що ми вже знаємо, сьогодні ми на нерівностях вчили? Х квадрат число додатнє в нас? Ну, х не може бути нулем, додатнє, да?
Плюс одиниця. Там х, х плюс одиниця на х.
Просто х.
Можна.
А, тобі, да, вибачте, я переплутав, да, да, да. Маємо х плюс одиниця на х. Давайте я витру, запишу ще раз. Х плюс одиниця на х дорівнює один. Ну, х додатнім точно бути не може, да? Все одно прив'яжу я те, що ми вчили сьогодні. Х додатнім бути не може. Якщо х буде додатнім, то сума таких величин завжди більша за два. Або рівна два, да? Ну, може бути від'ємним, зараз ми подивимося. Ну, я думаю, що тут вийде неповний квадрат, дивіться. Х квадрат, да, виходить, сюди х. Сюди х і перенесли, буде мінус х плюс один. Таке нульом бути не може. Правильно? Дискримінант від'ємний, неповний квадрат, ми вже про нього дуже багато знаємо. Часто він нам зустрічається.
Мінус. А ні.
Так? Плюс один, мінус х виходить. Тобто таке рівняння корінів мати не може, ні додатніх, ні від'ємних. Зрозуміло? А і другий випадок у нас є, що х плюс одиниця на х дорівнює п'ять других. п'ять других це дві цілих одна друга, дивіться, в коріні зразу вгадується. Да, то, то, теж можна вгадувати. У нас є, по суті, квадратне рівняння з вами, да? Тут дві цілих і одна друга. Ми додали до числа обернене число. Значить, одне з них два, а друге обернене. Одна друга. Правильно? Або це одна друга, а це обернене. Зрозуміли чи ні? Можна так розв'язати це рівняння. А можна розв'язати, ну, звичайним класичним методом х квадрат на два, поняли, до спільного знаменника зводимо. Мінус п'ять ікс плюс два поділити на х дорівнює нулю. Всі зрозуміли, що я тут зробив? Сюди два ікс, сюди п'ять, ні, сюди два. Сюди просто два, а сюди, сюди просто х. І все переніс. два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два, бачите? Можна перенести коефіцієнт. Получиться, що в добутку чотири, а в сумі п'ять. чотири і один ділимо на два, два і одна друга. Зрозуміли чи ні? То, що я тільки що розказував. Х дорівнює два або х дорівнює одна друга. Це і буде відповіддю до нашого рівняння. одна друга, два.
Х в третьому додати х мінус третьому. Ну це, по суті, одиниця на х куб, правильно? Додати х в другому, х мінус другому, х плюс х мінус першому і дорівнює шість. Отаке от рівняння ми будемо розв'язувати з вами. Да? Тобто, якби оцього не було, то відома заміна, правильно? Тобто це було попереднє, якби оцього не було у нас. То було б так, як в попередньому. Це х плюс одиниця на х, це х квадрат плюс одиниця на х квадрат. Виявляється, що ми любі отак вирази можемо теж подати через х плюс одиниця на х. Тобто заміна буде така сама. Х плюс одиниця на х, тобто цей вираз, ми заміняємо на t.
А тут просто слово.
Ми з попереднього вже знаємо, що х квадрат плюс одиниця на х квадрат, це буде t квадрат відняти два. Тільки що ми це доводили з вами. Так, а тепер подивимося, що робити будемо з кубами. Щоб зробити це з кубами, нам треба піднести до кубу оцей вираз. Да? Давайте попробуємо, що буде. Х плюс одиниця на х в кубі, це буде t куб. По формулі кубів, але ми не будемо ту пряму формулу кубів використовувати, а та, що з дужками, пам'ятаєте? У нас є х куб плюс одиниця на х куб. Ну, давайте я напишу цю формулу збоку, може хто забувся. А плюс b до кубу. У нас є така формула, да? А куб плюс три а квадрат b плюс три а б квадрат і плюс b куб. А є така, що ми куби написали спочатку, да? А куб плюс b куб, а з цих двох винесли плюс три а б за дужки. Була така? На А плюс Б. А що у нас таке АБ? АБ у нас обернені числа. Тому добуток то одиниця виходить. Да? Якщо ми зробимо це так тут, то у нас вийде плюс три просто. Х на одиниця на х, це одиниця виходить. А в дужках буде х плюс одиниця на х. Тобто те, то, що ми t назвали. І це дорівнює t куб. Понятно чи ні? Нас цікавить оцей вираз, тому що він у нас ось тут в рівнянні. Маємо х куб плюс одиниця на х куб дорівнює t куб відняти. Що у нас тут виходить? Скоротилося, а це три те виходить, да? Відняти три те. Бачите? Як ми поміняли? T куб мінус три те. Тобто оцей вираз у нас це t куб мінус три те. Переходимо тепер до заміни, все ми зробили. T куб мінус три те плюс t квадрат мінус два, це ми оце замінили, так? Плюс t дорівнює шість. Давайте позводимо подібні, розставимо все по місцях. T куб плюс t квадрат Мінус два t. Що у нас тут? Мінус вісім, да?
Да.
Дорівнює нулю. Ну, можна вгадувати корені, а можна... Додому вам задавав приклад. У нас було... Ми групували, пам'ятаєте, t куб і вісім. То, що ви не, не зробили. Так? T куб і вісім згрупуємо. T куб відняти вісім. А з цих двох винесемо за дужки t, да? T куб мінус вісім теж дасть нам t мінус два. Ми могли б взяти цю двійку, яку ми вже вгадали, по суті, да? Як корінь. Взяти схему Горнера. На схему Горнера я минулий раз декілька разів застосовував, тому якщо можна її уникнути, ми будемо її уникати. І тут можна гарно уникнути, гарно згрупувати. Розумієте? Ви повинні бачити і такі, і такі речі. Т мінус два, далі що буде?
Т квадрат плюс три т плюс.
А що три т?
Мінус два т плюс а плюс плюс два т плюс чотири.
Чому мінус, Ніна? Переведу на перший курс. Плюс чотири. А ти вже зразу мені три т говорив? Я думаю, звідки ти три т взяв? Так, виносимо t мінус два за дужки. Отримуємо t квадрат плюс три т плюс чотири, да? Дорівнює нулю. Звідси t дорівнює два ми маємо. А з цього рівняння ми будемо мати добутку чотири, а в сумі мінус три. Наверно, що не будемо ми нічого мати, да? Дискримінант тут, наверное, не хороший. дев'ять мінус, да, дискримінант від'ємний. Дискримінант від'ємний виходить, да? Давайте подивимося. Дискримінант дев'ять відняти шістнадцять, да? Менше за нуль. Понятно? Не розкладеться, рівняння, рівняння це корінів немає, тому повертаємося до заміни. Маємо х плюс одиниця на х дорівнює два. Отут вже, да, цікавий випадок, коли воно дорівнює два. Ми говорили, що воно більше або рівне за два з вами, да? Або менше рівне за мінус два. Да, то два може бути. Коли х один. Якщо ви зведете до спільного знаменника, да, тут одиниця очевидна. Якщо ви зведете до спільного знаменника, у нас що? Тут буде х, так? Тут буде х теж. То буде х квадрат. Це ми перенесемо в цю сторону, буде мінус два х плюс один, бачите? Ну, знаменнику х, і це дорівнює нулю. Зрозуміло, що це формула квадрата різниці, і маємо, що х дорівнює один. Зрозуміли? Відповідь одиничка.